Вийшла жінка, яка закінчила Єльський університет, сказала про те, що вона там досягла великих результатів і вершин в науковому світі, враховуючи те, що в якийсь момент життя вона отримала черепно-мозгову травму.
Мгм.
І вона, коли отримала цю травму, зрозуміла, що вона не така, як і всі інші, і вона не може на рівні з усіма навчатися. І її це дуже сильно ввело в депресію. І вона розстроїлася, через це все була в такому, знаєш, занепаді, туга на неї напала і не відпускала. До тих пір, поки вона не зустріла одну із своїх викладачок, яка їй каже, типу, е, я тобі дам пораду. Тобі, щоб тепер досягти певного рівня або закінчити цей самий університет, треба там не два роки, як всім іншим, а можливо чотири-п'ять. Хай це будуть твої п'ять років, пробуй, уяви, що ти стала ось цією великою жінкою, яка є великим науковцем, користується великим авторитетом і популярністю, і використовуй всі ті поведінкові паттерни, які є в цієї жінки, до тих пір, доки ти нею не станеш.
Мгм.
Вона каже, я почала себе вести як велика науковиця. А великі науковці рано встають, багато читають, багато пишуть, ведуть щоденник, роблять прикольні гарні речі. І в якийсь момент, за кілька років, коли я закінчила університет, коли вийшли мої наукові праці, коли в мене вже почались студенти, з'ясувалося, що я й стала цією жінкою. І думка дуже проста. Якщо ви хочете бути кимось, уявіть, що ви ним уже стали, і починайте себе вести, як ця людина.
Мгм.